Всім доброго дня, друзі, колеги. Як ви можете бачити, ми знаходимося на полі. А на полі зараз розкажу, на чиєму полі ми знаходимося. Сіємо ми соняшник, а саме в моїх колег-блогерів відомих Леоніда Бобошка, Каті Бобошко. Сіємо соняшник від компанії Євросем, гібрид Пегас. Андрюха теж на місці. Всі в зборі, працюємо.
Все на контролі.
Дядь Льонь, пару слов для мого каналу, пожалуйста. Будь ласка.
Ну як, звичайно, хочу подякувати Вані. Молодець, що не відмовляє нам. Такий хлопчина, звісно, не відмовляє, підказує, радить. Так що всім раджу, рекомендую його канал. Дивіться, слідкуйте.
Дякую.
Сам слідкую і вам раджу.
Дякую, щиро дякую. Так що дивіться, потихеньку сіємо. Що, братва, нарешті ми добралися до пана Леоніда Бобошка. Сіємо сьогодні йому соняшник від компанії Євросем, гібрид Пегас. Ось уже один край засіяли, Саня другий засіває. Потихеньку сіємо. Я вам скажу, що виходить зовсім-зовсім не дурно. Волога ще є. З бур'янами поборолися, побризкали перед цим гліфосатом. Два з половиною, по-моєму, літра, він казав, на гектар гліфосата. Як ви можете бачити, ось опалили все. Так що, так що бомба. Значить, що я вам скажу, тут влаги ще предостатньо. З цими дощами, що пройшли, я думаю, бистренько він зійде. Сіє вологу. Обіцяєш, дай Бог того тепла, то я думаю, він швидко зійде. Санька шмоле. Сіємо з добривами, десь по вісімдесят кілограм ен пе кашки. Так що я думаю, що нормально буде. Слава Богу, вроді нічого не, ламо... не ламається. Дивіться, земелька ліпиться. Волога єсть. Волога єсть. Так що Сантиметрів п'ять ложе. Чудово. Бачите, розгортачі справляються. Все нормально. Я думаю, супер буде. Ну, я думаю, ще покажу вам з цього поля відос. З уборки так точно. Ось така гранула. Таке воно разнокольорове. Бачите, гліфосат прибив осот, амброзію прибив. Так що старт, я думаю, буде нормальний. А далі будемо дивитися, чи, чи геліантексом, чи євролайтінгом, смотря що, що буде далі. Якщо буде пшениця далі, то будемо геліантексом. Якщо буде кукуруза, то можна євролайтінгом спокійно бризкати. Якось так. Вітрюган, звісно, страшний. Значить, друзі, що, пану Леоніду Бобошку посіяли ми соняшник. Встигли, слава Богу, як бачите, до дощу. Навіть сьогодні встигли собі кукурудзу досіяти. Ще там планували соняшник, але е, так вийшло, що посіяли кукурудзу, досіяли. Коротше, то залишилося нам посіяти демо-ділянку кукурудзи, не знаю. Пізно, не пізно, стоїть на п'ять днів у нас дощ. Е, який він той дощ буде, чи дійсно він буде п'ять днів, це ми вже побачимо. Ну, я ж кажу, осталася демо-ділянка, там більше двадцяти гібридів кукурудзи, хотілося б все-таки посіяти його, так що будемо старатися після цього доща зразу визивати представників і сіяти. Ну а поки йде в нас дощик, е, заправились ми касом тридцять другим. Е, хочемо під дощик е, зараз внести кас по кукурудзі. Кукурудза в нас вже зійшла. <clears throat> Гібрид від компанії Піонер. Зараз покажу. Хочемо бризнути десь літрів по сто. Там у нас залишилося десь около двох тонн, двадцять гектар. Якраз хочемо зараз під дощик попрацювати касом. Що скажете, гарна ідея чи ні? Пишіть свою думку в коментарях, а ми їдемо вносити. Так, друзі, ось наша кукурузка. Отакий її розвиток ви можете бачити. Уже в нас присутній тут бур'ян. Будемо скоро заїжджати працювати, я думаю, після доща гербіцидом. Накрапав у нас такий хороший дощик. Ось наш Пегас, друзі, від Євросем. Грунтовий гербіцид, на жаль, не спрацював. Внесли ми тут, е, скажіть, я скажу, Євролайтінг. Внесли Євролайтінг, але було холодно, не знаю. Не знаю, спрацює він чи не спрацює. Вроді би таке візуально жовтіє бур'ян, але щось зовсім слабо. Зовсім слабо, якщо ні, то будемо ще заїжджати, е, працювати геліантексом, так як основний бур'ян у нас тут дводольний, а саме амброзія е, в основному, то будемо заїжджати геліантексом. Дощ напускається солідний, хоч би, хоч би ми вспіли внести цей кос. Бо вже таке підлипає. Дядь Юра пече на всіх парах. Якби, звичайно, встигли під цей дощик, було б капітально. Будемо старатись. Вперед.
О, понеслась. Понеслась. Мабуть, не вспінемо. О, носа його щось дуже. <laughs> Та да, напустився такий, що капець. На жаль. Звісно, було б під цей дощ супер, ну, на жаль, не, не, не вийде. Вон вже бублики такі на колесах. О, та все. Та все. Ось наша пшеничка, до речі. Трошки вроді би цей відновилась. Дядя Юра не здається. Не здається, дворники шурують, а він не здається. <laughs> Ой-ой-ой, хоч би він не, не остався тут на полі ночувати. Так, значить, <clears throat> подосівалися все. Залишилася нам тільки демоділянка. Внесли кас під кукурузку. Зараз приїхали на нашу пшеничку Д С В Артист. Отака її фаза. Е, починає викидати колос. Е, заїдемо, попрацюємо фунгіцидом, інсектицидом, мікродобривами. Зараз покажу, розкажу, що вносимо. Зараз Сані поможемо розкласти е, оприскувач і будемо працювати. Отакий ось колосок ми маємо. Не хоче фокусуватися. Коротше, то є вже у нас на колоску і ці тріпси. Так що будемо працювати інсектицидом. Слава Богу, пшеничка вроді відійшла після холодів, морозів. Зараз трошки її захистимо. Сподіваємось, що отримаємо якийсь результат. Дядя Юра он приїхав, воду підвіз. Ось, джигіт іде.
І що, буде діло?
Конечно, буде, бля, а як? А ми тут нахуя? <laughs> Ти такий вопрос, Василій, задаєш, що, бля, це просто, бля, не...
Уму непостижимо, да?
Ні, даже, бля, в сказки не срані херов не піде. Он диви, які бури, бачиш?
Ну.
І колосок пішов, чу-чу-чу-чу, наливати, бля, в буян. <laughs> І тоді буде. <laughs> Прошлого я ж показував, такий був.
Ага.
Ну, цей год не дуже, бля, буде більше, бля, трошки. Десять. <laughs> Десять буде. То, як е, було, бля, ці абрикоси, це буде хуєвенький персик.
Ага. Як горіх. Перс.
Персик!
<laughs>
<laughs> Хуєвенький персик.
Я понял.
Отакий, ну, все. <laughs> Отой е, не лохматий, а лисий, лисий є персик, поняв?
А гладкий, да? Ага.
От, от таке буде глупо. І як буде грузитися, аж зеленчатиме, нахуй, бо він лисий, нахуй.
Понял.
<laughs> Тільки торох, торох, і повен бункер, нахуй. А скільки таких надо малабу?
Все. А з цього із шнека вже хліб вилітає, да?
Ой, йоб твою мать! Не, шнека не получиться.
Ні?
Ззаді буде їбашити хліб.
А ззаді викидати вже, да?
А туди відходи будуть. <laughs> Так що, блядь, все буде добре.
Понял.
Що за буде?
Ось така пшеничка. Що скажете? Ось появляються вже колосочки. Ось колосочок уже є. Так. Значить, що, чим ми работаем? Розказую.
Альфа Супер.
Альфа-супер, інсектицид, альфа-ципрометрин. сто п'ятдесят грам на гектар працюємо. Е, ось у нас тут є і трипси, клоп, черепашка, п'явиці, попелиці. Коротше, те, що нам зараз треба. Це інсектицид. По фунгіциду, друзі. По фунгіциду у нас два фунгіцида. Перший фунгіцид Парацельс від Дефенде. Отакий препаратик. Пів літра на гектар. Борошниста роса, іржа, септоріоз, піреноспороз, фузаріоз, кореневі гнилі. Пів літра на гектар, пожалуйста, два. Третій препарат, другий фунгіцид. Отакий ось дот. Якщо там у нас е, флутріафол, діюча речовина, то тут у нас ципроконазол і пропіконазол. Значить, дивимося, застосуємо сорок грам на гектар.
Е, борошниста роса, септоріоз колоса, піраноспороз, іржа, фузаріоз колоса. Отакі ось, получається, по фунгіциду три діючі речовини. Е, що ми ще додали? А, а ми не, не взяли цинк, да?
Чого?
А де він? Став, цинк взяв.
На, ста- на старті.
Все, є. Отакий ще ось препарат від Дефенди використовуємо. Типа мікродобрива. Отаке, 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 отаке. Получається два літра на гектар. Даємо так, щоб не скучно було. Ну, в принципі, по препаратах все. Да, дядя?
Да, да. <laughs>
Оце такі діла.
А водичка яка у нас?
Сашко ще пиво з собою возить. Що ж?
Водичка яка у нас.
Водичка з...
Препарати, препарати, да.
А водичка з скважини отстояна.
А водичка. Да.
Все як має бути. І отаку пшеничку ми маємо на сьогоднішній день.
Добре.
Да?
Охуєнно.
Отакий видончик красивий. Так, заправили ще одну заправочку. Санька пече собі потихеньку, виливаємо не спіша по двісті літрів розчину на гектар, щоб для максимального ефекту. Не захотіли ми по сто тридцять, як раніше, будемо по двісті ходити. Так що, отака, друзі, пшеничка. Пишіть свої думки, що скажете. Багато е, було таких сумнівів по цій пшениці, буде щось, не буде. Е, там, як ми її е, бороною е, чухали, теж всі писали, що вже все, пшениці буде жопа. Потім морози були, вдарили, да, її прибило, звісно. Ну, але я думаю, що по якісь свої три тони ми тут отримаємо, хоча, ну, плануємо так, було б непогано. Так що пишіть свої думки. А це, друзі, такий соняшничок маємо на сьогодні від компанії Сингента. Гібрид Мічиган. Е, вносили ми тут ґрунтовий гербіцид, але так як було сухо і холодно, він не спрацював. Е, було прийнято рішення е, працювати євролайтінгом. Значить, десь неділю назад ми внесли тут по даному соняшнику євролайтінг. То я вам скажу, що ну, соняшник получив трошки. Можливо, із-за холода, Дужче він отримав по шапці. Ось дивіться, є навіть отакі ось рослини. Не знаю, що скажете. Виживуть вони чи не виживуть. А можливо ще те, що пішов дощ і все-таки ґрунтовий залишився на поверхні ґрунту і, можливо, каплями попадав на соняшник. І це його припалювало. Ось дивіться. Отакий ми бачимо, бачите, тут збоку вроді нормально, тут нормально, тут ось знову прибитий, тут нормально, тут нормально. Ось взагалі майже загнувся. Це в нас падалиця. Тут вроді нормально. Ну, коротше, то є рослини, які в стресі. Не знаю, що порадите зробити, поки спостерігати чи приймати якісь, можливо, дії. Е- я маю на увазі амінокислоти, можливо, чи гумат, чи, чи щось чимось тут працювати, чи, чи що ви скажете? Напишіть, будь ласка, свою думку, буду вам дуже щиро вдячний. Так, ну а поки хлопці бризкають пшеничку, ми готуємо площу під демопосів кукурудзи. Завтра приїдуть представники компаній. Будуть представлені компанії «Піонер», МАС, ка ве ес, Євросем, Сингента, потім хто ще? Забув я, забув я, заб'ю. Фармзат в минулому році теж у нас був і в цьому році буде. І ще хтось. Ну, завтра згадаю. Мішки вже на місці, не пам'ятаю. Ну, а ми потихеньку проводимо культивацію, культивуємо з автопілотом. Перед цим десь тиждень назад побризкали сплошним гербіцидом, гліфосатом, залишався там в бочці. Рішили тут побризкати, бо тут ковер був, амброзія, осот, щириця та все. Все, що може бути, все тут є. Ну, так воно виходить. Так що працюємо. Чудово виходить, слава Богу. З автопілотом, звісно, веселіше. Загіночками ходимо. Пойдет.